Як би сказати, проросійськість Трампа, вона може змінитися, тому що за останній тиждень, знову ж таки, багато хто каже, так, Трамп нарешті втомиться, Трамп змінить свою позицію, Трамп нібито готує, Держдеп готує певні санкції збільшення проти Росії, якщо нарешті побачить. По-перше, чи побачить, що Росія реально прагне війни, і по-друге, Віткофф залишається майже, як би сказати, головною людиною, яку слухає Дональд Трамп. Тому що те, що він каже стосовно України, ну це фактично слова росіян, ну, а значить Віткоффа. Удар по Сумам, цей страшний кривавий удар росіян, який ініціював Путін. Мені сказали, це була помилка. Далі він пішов навіть більше, згадавши знову ж таки, що Зеленський і Байден розв'язали цю війну, ну а Путін також, але не основне. Ну і багато чого іншого. Американці не підтримали у Великій Сімці, сказали, що не будуть стосовно засудження ударів по Сумам і Кривому Розі. І знову ж ми маємо одне й те саме. Ви вбачаєте, що позиція Трампа може змінитися? Чи вона така й залишиться? Ну, не зрозуміло до якого періоду, ну, можливо, назавжди залишиться. І нам треба буде просто воювати і проти Росії, і проти Трампа виходить.
Ну, завжди в такій ситуації треба прогнозувати декілька можливих варіантів розвитку подій. Перший – це коли Трамп залишається на цій позиції, він продовжує робити те, що він робить, хоча разом з тим, паралельно це правда про те, що Мінфін у відповідь на ці дії розробив цілий комплекс своїх санкцій проти Росії. Вони стосуються, власне, того тіньового флоту, танкерного флоту і так далі. Є ще один факт, який є дуже важливий. Трамп наполягав на тому, щоб Конгрес і Сенат, і Палата представників не реєстрували закон про нові санкції, де питання санкцій по відношенню до Росії перебирає повністю на себе Конгрес, Палата представників і Сенат. А ця група з 50 сенаторів не зупинила рух цього законопроекту. Він пішов, він зареєстрований. А це свідчення того, що насправді всередині в Сполучених Штатах Америки є різні позиції. Більше того, я не знаю для чого, але в американській пресі збрехали, коли випустили останнє опитування. Кількість прихильників України не зменшилась, а зросла. Вона досягла 60%, 69%, і 76% продовжують не сприймати політику Трампа по відношенню до України. Оце крайнє найбільш дієвіше. Протести, які були. Далі, оці всі внутрішні в республіканській партії виступи оточення Дональда Трампа проти нього, це річ достатньо серйозна, яка впливає на нього. Не випадково активізувалася противна сторона МАГА. Почали говорити Спарц, Марджорі Грін там і так далі. Це рефлексія на іншу сторону, яка працює.
Це свідчить про те, що Дональд Трамп, Стів Віткофф – це не вся Америка. І те, що це буде спричиняти тиск на Дональда Трампа, це очевидно. Як довго це буде продовжувати? Ну, якщо до вчорашнього дня навіть Байден мовчав, нічого не говорив.
Проснувся.
Розумієте, це унікальна річ, яка не траплялася ніколи до цього. За 2 дні до того Обама почав виступати проти Трампа. Тепер Байден, якого ледь чули, але він таки говорив про нього. Так, там на 90% йшла мова про соціалку.
Да, про Україну нічого.
Але це теж свідчить про те, що незадоволення наростає, причому після 3 місяців перебування Дональда Трампа при владі. Більше того, мене вразила рефлексія емоційна з прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт. Я не очікував, що молода людина буде накидатися на Джо Байдена із-за того, що він збирається, вона ще не чула про те, тільки що він збирається про щось говорити. Це багато про що говорить. Тобто, насправді, в оточенні Трампа є цілий ряд проблем. Ну і найважливіше, <clears throat> що почало ламати ситуацію серйозно? Це звіти, які робили керівники Африкому і Центркому в Сенаті і Конгресі. Зокрема, це Кристофер Каволі, командуючий за об'єднаними силами НАТО в Європі. Якщо уважно подивитися на його стенограми, то він там каже ключові речі. Допомога Україні має наростати, тому що допомога Україні – це захист і України, і захист Європі, який дійсно загрожує велика небезпека від Росії. Тому в цьому плані у мене вже сумніву немає, що середня ланка істеблішменту американського знаходиться на боці України, Європи і партнерів. Як буде діяти в цій ситуації Дональд Трамп, мені дуже важко сказати.
Да, це головне.
Однак друга дорога в нього, очевидно, що вона йде туди, до імпічменту, або до просто того, що люди його випруть із овального кабінету, тому що напруга в суспільстві наростає, і це видно, як конфронтаційно, емоційно говорять з одного боку МАГА, а з іншого боку американське суспільство. І це при тому, що ініціативи Маска, від послуг якого вже відмовляється Дональд Трамп, наростають. Це означає, що там ще буде декілька штанг після цієї саги з приводу мит, яка буде накручувати це несприйняття в американському суспільстві. Тому, з моєї точки зору, цей варіант теж ймовірний. І третій варіант.
який буде рефлексією на абсолютно незадовільну поведінку з точки зору Дональда Трампа, московського фюрера. Я не вірю в те, що Трамп не бачить, як і його оточення, того, що Путін дурачить їм голову. Я не вірю в це. Він розуміє те, що не введене в дію припинення вогню по енергетичній інфраструктурі і навіть відмова від ведення переговорів про припинення вогню в акваторії Чорного моря – це дуже серйозні речі. Адже на останніх переговорах росіян взагалі не було. Ці переговори велися між європейцями, Туреччиною, де була Франція, Італія і Великобританія, в рамках доктрини, даруйте, в рамках конвенції Монтро. Тобто це означає, що вони вернулися до розгляду ключового питання безпеки, стратегічної безпеки в Чорному морі, а це зовсім інший підхід. Таким чином, очевидно, що в цьому відношенні, з одного боку, повний ігнор і гра в Трампа з боку Москви, з іншого боку, позиція Європи, вони будуть впливати на Трампа. І я теж не виключаю, що такий розворот в його позиції буде. Чи буде те, що до чого він вдавався постійно. Він може говорити одне, а робити зовсім інше. Такого варіанту теж виключати не можна. Бо насправді, якщо подивитися в ці дні, санкції не знімались, санкції вводилися, санкції розроблялися додатково. І це говорить про те, що, більше того, я взагалі був здивований, вони ж збиралися зменшувати видатки на Пентагон. Так вони збільшили їх на більше як 200 мільярдів. Тобто говорили одне, а зробили...
Набагато збільшили.
Вони ж вже прозвітували про те, що в наступному році в бюджеті буде більше як трильйон. Згадайте рекордні заяви Джо Байдена – 800 мільярдів. Це більше як на 200 мільярдів вони збільшують бюджет Пентагону. Тобто тут насправді треба дуже ретельно відстежувати ці речі і стежити за самим Дональдом Трампом. Ну, то правда, що він абсолютно непрогнозована і непередбачувана ситуація, особа, але від цього нам не ліпше.
Тобто, хто з ним зіграє в гольф сьогодні, буде впливати на рішення завтра. Так виходить. Приблизно так можна вважати.
Ну, власне, пане Романе, ну а в нас що не так? Хто останній зайшов, то і правий. Ну так же, я вам просто кажу, як людина, яка з багатьма працювала на Банковій. Не дай Бог, ти вскочив там першим, то поки дійде до останнього, про твою позицію вже забудуть. Тому це штука, вона пов'язана з абсолютно помилковою системою влади, коли в цій особі сконцентровані занадто високі повноваження. Ось і є проблема.
Тобто пропоную перейти до Європи. Ви зазначили на початку, що багато чого буде залежати саме від позиції Європи, від постачання, допомоги і Союзу України та Європи. Рамштайн останній відбувся днями. 51 країна, 23 мільярди нам пообіцяли. США фактично усунулися від цього формату, але він живий, як ви вважаєте, зважаючи на те, що ми, ну хоча на словах, але все ж таки отримали від наших партнерів.
Роль Рамштайну буде зростати. Насправді він пройшов набагато якісніше і ліпше, як до цього проводилися Рамштайни попередні. Поясню чому. Бо на цей раз таки правда, не тільки розкошелювалися Сполучені Штати Америки. А якщо подивитися, там півтора десятка країн із 51, які були присутні, вони запропонували свої пакети. Плюс до цього ще треба мати на увазі, що присутність там Каї Каллас, присутність там генерального секретаря НАТО і закрита частина, де обговорювалися проекти, які будуть реалізовуватись спільно з Україною по формулі 2 плюс 1 із цих 150 мільярдів виділених євро. Це дуже важлива річ. Там у публічній частині вискочило тільки один невеликий виступ з посиланням на закриту частину, що відбудеться, де ми маємо обговорити, як було сказано, спільні проекти з Україною. Чому? Тому що вони переходять до наступної фази, це вкладання в українське виробництво інновацій і грошей, бо на цьому ж Рамштайні в закритій частині було продемонстровано, що українці таки краще збирають, швидше збирають і якісніше, і воно прив'язується до потреб фронту. Тому очевидно, що в цьому питанні буде дуже серйозне зрушення з точки зору допомоги Україні. Залишається оця частина, про яку ми з вами обговорили. Це питання ПРО і питання ППО, і особливо забезпечення ракетами цих систем. Поки що в цьому плані продовжується робота, як я сказав, і оцей екзамен, який не здав Дональд Трамп, я поки що не знаю на нього відповідь в європейців. Однак те, що стосується надання Україні крилатих ракет дальнобійних, про що йшла мова, також на закритій частині це питання обговорювалося. І по ньому прийнято позитивне рішення. Інша справа, що це питання потребуватиме участі певної, в тому числі Сполучених Штатів. Розкажу тут про одну річ. Справа в тому, що ці комплекси збираються в тому числі частково по ліцензії Сполучених Штатів Америки. І отут на сьогоднішній день, очевидно, і буде ключова перепона, виходячи з того, як Сполучені Штати відносяться до ситуації. Однак європейці можуть обійти ці всі позиції Сполучених Штатів Америки.
Вони, очевидно, що будуть давати шанс Трампу залишатися в цьому проекті для того, щоб в тому числі розвивати оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів. Але Рамштайн, цей 27-й, він є досить успішний з точки зору, перше, життєздатності Рамштайну. Друге, зверніть увагу, вперше навіть в описових матеріалах відео і аудіо зосереджувалися не стільки на європейських країнах, скільки Нова Зеландія, Австралія, Південна Корея і так далі. Всі ж вони були присутні. Я вже не кажу, навіть Грузія була присутня на цьому Рамштайні. Тобто, насправді, мова йде про те, щоб на сьогоднішній день придати Рамштайну не тільки форму співпраці і координації допомоги Україні, тому що активізується робота в Вісбадені. Візит генсекретаря НАТО до України – це в тому числі наслідок зустрічі, яка відбулася в Рамштайні. Тобто, насправді розгортається дуже серйозна робота по допомозі Україні, компенсації того, що не можуть чи не будуть робити Сполучені Штати Америки. І задача лише в цьому плані встигнути все те і все це зробити до моменту, коли Сполучені Штати Америки заприндяться. Звертаю вашу увагу і на інтерв'ю <clears throat> керівника Rheinmetall Паппенгера. Але адже він абсолютно чітко сказав, що нас не цікавлять позиція Сполучених Штатів, те, що ми обіцяли Україні стосовно будівництва підприємств, ми це зробимо, тому що це стратегічні наші цілі. Більше того, в другій частині цього інтерв'ю він абсолютно чітко сказав, що очевидно, що те, що ми випускали до цього часу, потребує кардинального перегляду, тому що війна набрала зовсім іншого технологічного рівня. Тобто в цьому плані відбуваються дуже серйозні зміни. Інша справа, та я ще раз акцентую увагу на тому, чи вистачить часу для того, щоб швидко все це реалізувати.
Щодо візиту Рютте, хотів також вас запитати. Ви вважаєте, все ж таки він мав практичне значення? Це не візит ввічливості і не візит там певних заяв. Так виходить?
Ні, це візит, який стосувався технологічних речей, участі НАТО, спільних проєктів НАТО і України, спільних проєктів в рамках фінансування Європейського Союзу. Ці речі ніколи не озвучуються. І не випадково такий вибух черговий інтересу Рашистської Федерації до НАТО. І ці розмови навколо НАТО, і спроба втягнуть, взагалі до чого воно тут зрозуміти неможливо. Всі оці теми, які стосуються мирної угоди, так званої Вітковської, теми НАТО, п'ятої статті НАТО і так далі. Це просто дурні балачки, які спричинені тим, що актуалізована взаємодія між НАТО і Україною, між країнами НАТО і Україною, між позицією Франції, Великобританії і Україною.
І очевидно, що це рефлексія Кремля. А це тільки підтверджує те, що Рютте приїжджав не лише з тим, щоб вшанувати пам'ять про загиблих і побажати видужання тим, хто був поранений під час цих страшних обстрілів у Кривому Розі, в Сумах і в Одесі. Це був візит, який стосувався технологічних речей, допомоги з боку Європи і Україні, і Європи і НАТО Україні в питаннях забезпечення боєздатності України.
І наостанок хотів запитати вас щодо заяви Дональда Туска, прем'єра Польщі. Ну, досить така емоційно цікава, як на мій погляд. Польща хоче заробляти на Україні, а не просто бути з нею солідарною. Тобто тепер не буде просто допомагати, інші заробляють, ми також хочемо. Це що таке? Наближення президентських виборів, коли знову, ну, в Польщі скоро вибори, да, там через місяць з лишком, і треба показати таку господарність, як це демонструє Дональд Трамп, який збирається повернути якісь там витрачені задарма гроші. Чи це зміна позиції наших найближчих партнерів, коли вони забувають, що Україна обороняє не лише себе, а Польщу в першу чергу, здається, Україна також обороняє.
Все, що ви кажете, пане Романе, частково правда, але й правда і те, що коли торкаєшся таких питань, треба дивитися весь сюжет. Насправді питання було так, що інші, допомагаючи Україні, заробляють на цьому, а чому Польща себе так не веде? Мова велася про відновлення, відбудову України. І тому Туск, відповідаючи про те, що європейська спільнота виділяє на це і буде виділяти на це кошти, і ми хочемо, як усі, брати участь у цьому процесу. Він не виокремлював Польщу з усіх учасників цього процесу. Він говорив про етап відбудови України за європейські кошти і участі солідарної Польщі в цьому процесі. Зрозуміло, що тут пахне заробітком. Ну а хто у цій ситуації, відбудовуючи, не буде заробляти? Роботи вистачить, кошти для цього також передбачені, поки що лише як проектні кошти. І тому в цьому відношенні всі мають право брати участь у цьому процесі. Інша справа, що балаканина на сьогоднішній день на цю тему, даруйте, але з моєї точки зору просто передчасно.
Це зрозуміло, у нас триває війна, і вона не має ще ніякого наближення до кінця. Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами. На все добре і до побачення.